Я хотіла стати місцем, де ти загинеш. Я летіла високо, але ти не Я боялася вогню, ти Я нікого не виню.
Кіт! Хей!
Марія Магдалина.
Кіт!
Марія Магдалина. Я хотіла стати сонцем.
Так.
Я летіла високо.
Перекручусь.
Я боялася вогню. Я нікого не виню.
Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І я сподіваюся, що ви мені пробачите такий противно гнусавий голос. Зараз я змагаюся з таким вірусним, неприємним, якимось не то синуситом, не то просто дуже довгими соплями. Одним словом, вчора я взагалі зробила собі день повного релаксу. Дивилася фільми, переглянула декілька серій «Секс і місто», лежала пупцем догори, пила гарячий шоколад. І єдине, що я зробила загалом своїх дорослих мамських обов'язків, це я завела свою дитину до школи, забрала її зі школи і дала їй їсти. Дала собі такий один день повністю відпочити. І сьогодні встала повна сил, енергії, нібито і не дуже сильно здоровіша, але переродилася, тобто енергетично зарядилася. І я собі така подумала, треба, напевно, переглянути свою парфумерну колекцію, тому що дуже сильно хочеться купити щось нове, але, відверто кажучи, немає можливості вкладати в це велику кількість грошей. Тобто хотілося б щось продати, щось купити, зробити такий своєрідний внутрішній бартер сама з собою. І вчора, до речі, перед сном я нанесла на себе один з ароматів, який в мене давно вже стоїть під таким знаком питання умовним в голові. Тобто я сумніваюся, треба він мені в моїй колекції чи ні. І потім я зрозуміла, що він такий не один, є їх декілька, ну, в принципі, повнорозмірних флаконів не так і багато, а деякі з них то там і маленька крихітка в флаконі залишилася. Коротше, не буду тут дуже довго вас нудити. Я зібрала ті парфуми, які збираюся продати або віддати. У мене є племінниця, яка в підлітковому віці зараз, я думаю, що їй буде приємно деяким з них користуватися. Одним словом, ті парфуми, яких я для того, щоб на їхнє місце прийшло щось таке, що мене набагато більше радує. І для початку дозвольте, будь ласка, мені, хворобливій чувісі, сьорбнути трошки кави, бо <laughs> енергії не так і багато, як я думала. Підупадає. Так, в мене тут під колір аутфіту блотери помаранчеві. Я тут недавно розкрила свої запаси пір'я. Виявляється, в мене ще одна коробка була ціла з пір'ям, і <laughs> я думала, що в мене вже закінчуються блотери, бо останні оці от білі пір'їни, то я ж так витрушувала з пакета, такі вже навіть всякі покоцані використовувала, а потім знайшла ще один ящичок з пір'ям і думаю, юху-ху, як то добре, що я колись робила ловці снів, і тепер маю такі fancy блотери.
Так, ой, зараз. У мене тут вже знайомий вам пластиковий кошечок за декілька злотих з магазину Пепко. До речі, такий трошечки офтопчик, бо я вирішила, що відео трошки буде розмовне. Я думаю, що по хронометражу ви вже здогадалися, що так швидко ви від мене не цей... От хочеться сказати, оцей русизм не відділаєтесь, і не можу придумати українського йому відповідника. Хто не позбудетеся, в принципі, але от в голові вони засіли, оці конструкти, і їх дуже тяжко насправді витравлювати. Тому коли ви теперішні україномовні, але колишні російськомовні дивитеся мої відео, я знаю, що вас є багато, і ви починаєте себе сварити за те, що з вас вилазять якісь російські слова, то не сваріть себе за це, тому що я, питомо україномовна людина, яка виростала в україномовному середовищі на Західній Україні, все одно має ці мовні конструкти, дуже сильно має засраний ними свій мозок, тому вам взагалі немає на що нарікати, все буде прекрасно, ви наші бубочки, ви просто наша гордість, люди, які щиро. Але отак от щиро, а не для того, що це просто вимагає публіка, українізовуються, без фиркання і без того, що от, суки, ви мене заставили, я на телевізорі працюю і насправді я цього не хочу. Одним словом, оці люди, вони дійсно заслуговують на повагу. А ті, що з фирканнями українізовуються, то я їм можу сказати лише, ну, ви мені не співчували всі 30 років, і я вам теж співчувати не буду, таке життя переживете. Так от, то я відволіклася від теми, в мене щось сьогодні такий офтопний настрій. Давайте вертатися до парфумів, а там ще далі я вам якісь байки буду по ходу травити. Так от, той парфум, якому я вчора лягала спати, і який мені доволі соромно вам зараз показувати, тому що я його радила. Я казала, що він класний, казала, купуйте. І це загалом казали дуже багато які блогери, і це є Lalique Le Parfum. І я вже довкола нього танцюю, чи віддавати мені його, чи ні, напевно, близько півроку. Тобто він до мене приїхав, я його активно поносила, це десь було перед війною. Я його купила взимку, але це було ще до війни, тобто десь отак от після свят. Я його взимку поносила. Він мені сподобався, я його так навіть якісь там потім свої підбірки додавала. Направду, в мене були дуже позитивні від нього емоції. Потім якось так я собі подумала, ну, напевно, літо, спека, мені тому до нього душа не лежить. Але потім вже знову почало холоднішати, і, здавалося б, вже можна було би поносити Lalique Le Parfum. Але кожного разу так підходила, брала його собі з полички, відкривала корок, вдихала і розуміла, що я, мабуть, не хочу на себе це наносити, тому що це дуже сильно активна тонка. Я, до речі, його навіть наносити, напевно, на блотер не буду, бо з-під корка так разить добряче. Тут дуже багато цієї тонки, коли я його наношу на шкіру, починає пробиватися те, що мені в ньому набагато більше подобається. Це такий спецієвий аспект, лавровий лист починає з'являтися, але супер-супер домінуюча тонка, вона фактично забиває мій ніс, і я відчуваю її найбільше, і я її відчуваю дуже довго, я дуже чутлива, от, власне, до цієї ноти, тобто вона якось мені завжди, якщо вона є в ароматі, вона дуже часто домінує, особливо коли, наприклад, не знаю, її багато додали там по формулі. Не дуже я ще вникла в ці всі історії, як воно відбувається, як це правильно називати, тому вибачайте. Одним словом, коли її в ароматі багато, вона мене дуже сильно починає мучити і забиває собою всі абсолютно інші ноти. Я більше крім неї нічого не відчуваю. Хоча загалом в деяких ароматах боби тонка, коли їх там чуть-чуть таким підтоном, вони таку солодинку дають, таку якусь ванільну кулінарну, на мій ніс, солодинку, солодинку таку ванільно-спецієву, ну тобто якось навіть тяжко пояснити, але якщо б мені, наприклад, треба було б їх категоризувати, сказати, що мені найбільше нагадують аромат бобів тонка, це, напевно, така от солодка, залита медом ванілька стручкова, така супер-супер солодка, позбавлена ванільної пильності і сухості. От хто нюхав живий оцей стручок ванілі засушений, там ще є таке відчуття якоїсь такої трошки і маслянистості, але разом з тим і пильності, і пудровості. От в тонці того немає. Ну, нафілософствувала я просто трендець. Одним словом, чим мені Lalique Parfum не подобається, ви зрозуміли, тонкий тут too much. Загалом аромат хороший, він такий приємний, теплий, благородний. І от в мене ще є від нього відчуття якесь таке, наче він якийсь як водавий. Я би хотіла йому додати якоїсь глибини, якоїсь, можливо, амбровості в базі, чогось такого, щоб, можливо, якогось навіть ладану, такого ледь-ледь придимленого, чуть-чуть. Тобто хотілося б чогось такого більш глибшого, а це просто розведена в воді екстремальна солодкість. От, власне, тонкий. І трошки-трошки лавру. Не ношу, дарма стоїть. В принципі, можу продати його за тих самих $20, за які я його купила, і ті $20 потратити на щось таке, що я дуже сильно хочу поставити в себе на поличці. Я, до речі, з таких своїх найближчих хотілок хочу зацапати якнайбільше Maison Margiela реплік, хочу перепробувати всі. Загалом, в ідеалі, я би хотіла оцей собі сет з пробників. Якось мені його тяжко знайти, щоб за адекватні гроші, а за пересилку за кордону щось я не готова зараз викладати. Невідомо скільки. Коротше, ця війна, ця вся економічна херня вже так задовбала, що ж неможливо. Хочеться нарешті вже пожити нормальним життям. І оце от відчуття, блін, йобана курва, нахуй русня, от серйозно. Але давайте про це не будемо. До речі, знімаю я відео, яке там на сьогодні 17 листопада, оце у нас 15 листопада, закидували Україну ракетами. 17 листопада, моєї мами світла по годинах немає. І я тако, коли, наприклад, читаю новину в Телеграмі, спрацювала ППО над Львівщиною. Думаю, ну заєбісь, дзвоню до мами. До мами не можу додзвонитися, тому що інтернету нема, зв'язку нема. Така думаю, ну дай би Бог, щоб мама жила, щоб все було нормально і щоб кавалки ракети не хуярнули їй на хату.
І в такому от емоційно піднятому настрої давайте перейдемо до другого аромату. І це є теж аромат про тонку. Я вже цю всю свою тираду, чим мені тонка вдава не подобається, повторювати не буду. І це є Oriental Tobacco, це є Dossier марка. І задумувалася ця вся історія як клон на Томфордівську Tobacco Vanille. Tobacco Vanille, Томфордівську оригінальну я один раз мельком нюхнула в Дагласі, просто підбігла, пшикнула на блотер, запхала собі той блотер в задню кишеню джинсів, проходила з ним по торговому центру, час від часу принюхуючись, і мені здалася Томфордівська Tobacco Vanille набагато менш тонковою і набагато більш табаковою. І вона мені сподобалася більше. Оця підробка грішить, власне, тим, чим грішить мені Lalique Le Parfum. А ще, крім того, вона значно солодша. Я підозрюю, що я його носити не буду. Я не знаю, чи є зміст його продавати, тому що я його купила за невеликі гроші, ну, буквально за якихось там, можливо, доларів 10, це гора разом з доставкою. І в мене є декілька чоловіків, знайомих, які з задоволенням, мені здається, користувалися б цим ароматом. Коротше, я його комусь віддам, подарую, тому що він в мене дарма стоїть. Загалом непоганий. Якщо ви шукаєте аналог набагато-набагато дешевший, ніж Томфордівська Tobacco Vanille, аромат в тому стилі, але не проти, щоб Tobacco Vanille ця була трошечки більш солодкою, то до Oriental Tobacco від Dossier можете приглянутися. Вони зараз з'явилися на ринку Польщі, тобто, я думаю, це питання часу, коли вони стануть доступними в Україні. Ну, а у нас і так зараз в Польщі багато, так що, я думаю, комусь ця інформація пригодиться. Так, зараз буду вам показувати два флакони, де я про запахи не дуже можу щось багато сказати, тому що вони, на жаль, стухли. Один це Estee Lauder Pleasures, і мені дуже шкода, що він вже бідолага не жилець, тому що він розбився на такі от гіркі ноти, він згірк цей аромат. І це є подарунок від моєї знайомої зоозахисниці зі Львова. Мабуть, вона його давно не тестила. Ну, на жаль, попри ті всі пробнички класні, які до мене приїхали, я дуже їй вдячна за те, що вона мені віддала свої парфумерні, ну, не можу сказати, що залишки там, чи що, просто в парфуманьяків абсолютно нормально віддавати те, що тобі не треба. І це не вважається чимось таким, що типу забирає якесь гівно. А переважно це, от, наприклад, як з тим же самим Lalique Le Parfum, для когось це буде просто супер-мега улюблений парфум. І ми віддаємо завжди щирою душею. Коротше, long story short, Estee Lauder Pleasures для мене досі ще незнайомий аромат, він вже знятий з виробництва, його потестити, отак от прийти в першу ліпшу парфумерію, на жаль, не можна. Я дуже сильно би хотіла знати, як пахнуть Pleasures. Так само я свого часу полювала за Pleasure Intense, тому що його Лейла Fragrance, яку ми всі колись дивилися. Шкода, до речі, що вона зараз відео не випускає своє англомовне, ну в неї там був переїзд і така от історія. Коротше, знову я заглиблююся не туди. Одним словом, вона дуже сильно розхвалила Estee Pleasures Intense, тому що він начебто, за її словами, пахне як букет свіжозрізаних піонів. Для мене букет свіжозрізаних піонів – це закінчення школи, це починаються екзамени, якісь там урочисті оці всі історії, бо колись було так, що моя мама, наприклад, вчителька, здає екзамен 9 клас, обов'язково треба було в день здачі екзамену подарувати вчителям квіти. Відповідно, моя мама в цей от період травневих піонів дуже часто додому приносила класні, свіжозрізані, там рожеві, або ці такі гарні багряні ці піони. І одним словом, для мене оцей аромат класних холодних піонів, рожевих, які стоять в великому відрі, тому що вже жодна ваза цього багатства не вміщається, той аромат, який я шукаю. І я знаю, що багато є таких збочинців, парфманіяків, які шукають саме цю холодну півонію, ніяк її знайти не можуть. Я намагалася це знайти в Estee Lauder Pleasures, але його зняли, а то, що продається, дуже сильно дорого. Якщо знаєте класну холодну півонію, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я просто буду дуже щиро вам вдячна. Це, до речі, аромат другий, який я тримаю в руках, і тут так вимахую ним емоційно, це є Dalissime від Сальвадор Далі. Недавно він мені потрапив, був в сліпих затестах, це там, де я робила свої власної полички, і я його не впізнала по одній простій причині. Він, бідолага, вже починає битися в верхах. Тобто, коли він доходить до середини звучання, він ще більш-менш має впізнаваний аромат цього Dalissime, оця пудровість така з'являється, трошки персики пробиваються, але сама така яскрава фруктова перша стартуюча нота тут же побилась, і він пахне такою ж самою гіркотою, як Estee Lauder Pleasures. Я його поставлю за якоюсь символічною ціною на OLX і продам, тому що я знаю, що є люди, які колекціонують флакони. Він, правда, в мене без кришки, тому просто реально за пару копійок його віддам, тому що він в мене даром стоїть, що буде місце займати. Так, і я тут про піони розпиналася вам дуже багато, і якраз до теми про піони Eternity Moment від Кельвіна Кляйна. Чому я купила цей аромат? Він був екстремально дешевий, тобто ну $5, здається, його панянка продавала, це є 30 мл. І загалом, от зараз, коли я вдихаю його з-під корка, він пахне досить навіть непогано, так дійсно приємно піонисто, трошки пудрово, косметично, але в старті, от я його нанесу на пір'їну, і на моїй шкірі він видає якусь кислоту, а ще такі трохи потні мускуси. Такі самі, які я зустрічала в Moschino, оцей такий синенький Cloud, здається, він якось так називається. А ще в цьому такому Moschino, який схожий на флакон, такий як пшикалка до скла. От такий на мені цей мускус робиться нехороший, негарний. І кислинка на старті мені не дуже подобається. Я, до речі, знаю, кому можна віддати. Другій своїй племінниці, бо вона любить такі Легкі, летящі, квіткові аромати. І на ній, от, до речі, я зауважила, що переважно на дітях такі от трошки плотнуваті мускуси звучать зовсім по-іншому. На моїй дитині Москіно просто прекрасно звучав, все було гарно, свіженько, чисто випраною білизною пахло, а не немитими підпашками. Так, ще один аромат, який я купила, думаючи, що я просто капець як буду його носити, <laughs> так як з Lalique Le Parfum. Це є Iris Neroli від Jeanne en Provence. У мене був його від Levant на 2 мл. Я його відносила от просто до того, що я розкрутила і пицькала на себе цією пицькалкою, так воно мені сильно сподобалося. Ну, подумала, ну все, це вже судьба, значить, треба Iris і Neroli собі ставити на поличку. Приїхав він до мене. Нанесла я його один раз, то якраз весною він до мене був якось приїхав. Я його на себе нанесла і така думаю, щось мені муляє. А потім я зрозуміла, що він на мені дуже сильно замилюється. От він таким от мені таким неприємним милом пахне. Загалом весь цей аромат побудований довкола неролі і дуже сильно нагадує томофордівський неролі Портофіно. Тільки в Тома Форда от ці неролі не такі мильні. І його неролі Портофіно, в мене було їх два від Леванта, і того, і того. Вони швидше на мені злітали. Іріс Неролі від Jeanne en Provence дуже сильно гучний. І оця така мильна нота, вона нікуди не дівається, вона весь час є, і вона починає сверлити мій мозок. Тому я його відпродам, бо він в мене дарма стоїть. У мене до нього ціле літо, цілу весну, першу половину осені, коли ще тепло було, в мене взагалі до нього рука ніяк не тянулася. Коли тянулася, така нюхнула, така думаю, ні, бо мене від нього починає голова боліти, мені в ньому неприємно і некомфортно. Так, тут в мене ще три брата-акробата. Ой, ні, не три. Чотири аж. Чотири парфуметки від Avon. Ви могли про них бачити в попередньому відео, тому я так дуже сильно зупинятися не буду, в двох словах просто розкажу. Це є Magnolia and Fleurs від серії Artistic. Це є кисла магнолія така з зеленим яблуком. Мені не подобається, і мене багато підписниць потім понаписували в коментарях, що їм теж пахне дешевими білими квітами. Вже знятий Faraway Infinity, який я думала, що буду носити просто страшне, так як <laughs> попередню Jeanne en Provence, але потім зрозуміла, що тут квітка апельсину дуже сильно нутка для мене, і я, на жаль, з ним не подружилася, тому відпускаю далі в світ, може, комусь воно сподобається. І ще тут в мене є Premier Lux і Avon Luck, і вони пахнуть дуже схоже, вони пахнуть такими от солоденькими фруктоквітами.
Але в лак я відчуваю більшу кількість ягід, таких лікерних ягід, тому лак мені, в принципі, подобається, я його віддам своїй племінниці, а Прем'єр Люкс я, напевно, ну, відпродам теж за якісь копійки, тому що він взагалі абсолютно нічим не цікавий, це аромат, де не чіпляє абсолютно ніщо. Ой, стійте там, не падайте, ей вони. Так, наступний у мене теж парфуметка, і це є Guess Girl Belle. Мені, до речі, я за неї нічого не платила, ніякі гроші, тому що мені її були кинули в подарунок, цю парфуметку, коли я замовляла, була в якоїсь панянки свої чергові беушні парфуми. І я така думаю, ну окей, хай буде. Декілька разів навіть на собі поносила, стартує воно таким дуже сильно жорстким дешевим спиртом, що й не дивно, бо цей аромат дешевий. Він в Guess позиціонується, напевно, як якийсь такий аромат для підлітка. І це ще одна парфуметка, яка поїде до моєї племінниці, тому що він пахне, ну, так, якимись такими розмитими квітованілями. Це чудовий кандидат для того, щоб 14-річна дівчинка кинула його собі в наплечник, ходила з ним до школи і час від часу, коли вона хоче себе відчути особливою, там, не знаю, собі додати якогось настрою на великій перерві, після того, як вона помила руки і з'їла булочку, можна на себе нанести оцей Guess Girl і просто приємно пахнути для оточуючих. Дуже хороший дівочковий аромат для тих, хто тільки починає свою парфумерну кар'єру, <laughs> для тих, хто, от, власне, формує свої смаки. Досить навіть непоганий, я думаю, що буде дуже приємний для оточуючих. Ну, але для мене, для такого вже прошареного парфманьяка це занадто Ні, серйозно, якщо серйозно, я зараз проходжу стадію трешака. Мені подобається носити прям такі піськи бобрів, змішані на дерев'яшках, щоб все було похмуро, або навпаки, щоб все було супер світло, супер сяюче, якісь такі ідеальні цитруси, як ото в тому фордівській Коста Азура, наприклад. Тобто такі якісь дуже екстремальні запахи мені подобаються, а оцей Guess, він дуже-дуже сильно усереднений, так само, як і Premier Lux. Так, що тут в мене ще калатає? Калатає у мене ще BS Roses. І це аромат про кисленьку троянду. Доволі приємний, я його так само племінницям віддам, нема змісту його продавати, бо я його купила за копійки і продавати за копійки теж не хочу, бо загалом аромат зроблений досить непогано. Це така типова, солоденька, але з певною такою кислинкою. Я б назвала, напевно, її не біла ця троянда, не бордова, а така от червона троянда. Ну, тут більше нічого такого, бо так як це Біасі, це супер такий дешев'як. Тут немає жодної глибини в тій троянді, воно ніяк не розвивається, просто так монотонно, кисленько трояндово пахне, трошки мускусами якимось заносить.
Ну, в принципі, оцей BS Roses – це хороший кандидат в коридор для тих, хто любить трояндового спрямування аромати. Там собі десь, не знаю, по спортивних сумках порозпихати, кросовки після того, як попрали, попшикати, там, не знаю, в шафі освіжити. Тобто не sophisticated парфюмерія. Так, і закінчувати будемо ми sophisticated парфюмерією, і це є L'Instant de Guerlain Pour Homme. Тут в мене, бачите, так трошки його белімбається, я його віддам татові, бо продавати це белімбаючися за пару копійок абсолютно немає змісту. Я недавно, в мене зараз зайшла така тяга до чоловічих ароматів. Я он сьогодні, після того, як зніму відео, я відклала вже мастиш від Роша. Вирішила, що це буде мій аромат дня, тим більше, що мастиш про мандарини, я сьогодні теж така мандаринова, тобто про мандарини і спеції. В мене зараз такий період от, чоловічих ароматів, вони мені дуже сильно подобаються. Я така один день нанесла на себе цей L'Instant Guerlain, і він якось дуже швидко сівся, злетів з мене, через 2 години я вже його не чула, хоча я зробила 3-4 пшика, можливо, треба було більше його наносити, це в мене версія Eau de Toilette. Зараз він пахне мені придимленими дерев'яшками, потім починають на ньому з'являтися якісь такі чіткі хвойно-ялівцеві нотки. Загальна якась така суміш спецій, де, напевно, якийсь кардамон трошки пронюховується. От не пам'ятаю, що там є, можливо, якийсь є мускатний горіх, бо воно щось трошки припудрюється. Тобто такий досить усереднений чоловічий аромат, чоловічий люкс, але я не отримала від нього кайфу. Ну, він мені такий от був, ну, звичайний. І я собі думаю, таким от, ну, звичайним, приємним, в принципі, ароматом з не дуже хорошою стійкістю. Тобто, напевно, треба його на себе наносити, як ото чоловіки люблять, так пш-пш-пш-пш-пш-пш. То в тому випадку, що, може, якось можна цю стійкість продовжити, чи то мені так тільки видавало, що він не стійкий. Треба, до речі, буде цю пір'їну відкласти і подивитися, чи воно завтра буде пахнути. Ну, одним словом, зараз цитруси якісь відчуваю, вилізли. Я його віддам татові, тато буде носити до костьола, буде приємно пахнути герленами в костьолі, і довкола бабульки будуть тішитися, що в костьолі так файно. Все, закінчила. Тут в мене одні тільки пір'їни лишилися в моєму пластиковому кошечку. Не так воно й довго, до речі. Чекайте, ще є час кави попити. Я от зараз включила камеру, і в мене таке враження, ніби я взагалі як ожила. Бо вчора в мене такий був стан амебний. А ще передвчора в мене був катарсис на моєму додатковому інстаграмі. Коротше, якщо ви тут для парфумів, то ви вже собі можете виключати це відео, бо ми тут зараз ще пару хвилин поговоримо так про життя. Одним словом, у мене є мій шпигунський інстаграм з моїми дего, я колись його завела. І з того свого дегочого, нам кричать якраз на кухні, з дегочого свого інстаграму я заходила на різноманітні конспірологічні сторінки. Конспірологічно-анархічні, я б навіть так сказала, стежила за тим, як відбувається розгін ІПСО в українському медіапросторі.
Але потім зрозуміла, що я більше не можу. От я не видержую слухати цю всю дурню і читати ці всі пости, і кожного разу перегуглювати і розуміти, що вони запостили якийсь фейк, бо там дуже часто вони махлюють з державними документами. Ну і коротше, і я почала один день зранку просто їм всім відписувати на сторіс. Це фейк, це брехня, туди-сюди. Ну, відповідно, конспірологи заворушилися, хтось мене відразу заблочив, хтось мені почав відписувати в приватні повідомлення. Ну, от, власне, в приватні повідомлення один мені почав чорт відписувати. Я його скоренько заблочила, бо я навіть не хотіла це гамно читати, якщо чесно. І я собі така подумала знімати мені другу частину свого феноменального «Гній», перший, який був просто жук. І, до речі, для мого каналу це саме пересматрюване відео, так я хайплю на образі бідолажної овечки, яка зараз в Латвії переховується від війни. Так от, вирішила такої знімати другу частину, тому що хочу розказати про те, як розганяються різноманітні і псошні теми в українському медіапросторі, і я вважаю, що це важливо. Хочу розказати вам, як я фільтрую інформацію і за якими каналами я все ж стежу для того, щоб бути от... Тобто це навіть не новинні канали, а от я зараз, власне, так хочу так в двох словах сказати про як не стати овочем. От я в тому мала сенсі якраз з якими каналами стежу. От як не стати овочем, можливо, туди ще можна засунути клятого раціоналіста. Є ще зараз дуже класний молодий канал «Свідок еволюції», і там дуже часто піднімаються теми, ну, якщо як не стати овочем, це суто наше політичне питання, то «Свідок еволюції» і «Клятий раціоналіст» – це загалом такий просвітницько-науковий канал, тобто про те, як формувати критичне мислення, як не вестися на різноманітні такі маніпулятивні меседжі, які з'являються в нашому суспільстві. Коротше, хочу таке зняти відео, бо думаю, що буде цікаво. Наразі всім дуже сильно дякую за увагу. Всім, хто тут мене синусоїду вислуховував, синусоїду в усіх питаннях, і в питаннях настрою, в питаннях того, як я сьогодні гнусаво розмовляю. Я бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. Буду дуже вдячна всім за лайки і за підписку. Залишайтеся в мене на каналі, тут буде цікаво все. Всіх цілую, всім па-па.